Імпровізована вистава.
Права человека. Да кому они нужны в России?
Такою акцією сумчани підтримали Надію Савченко. Аби не муляли око.
Подібних шістдесят сім перетягів цьогоріч демонтувало підприємство «Шляхрембуд».
Що далі з рекламою у центрі міста? Епізоди АТО у світлинах.
Казалось бы, мгновения, застывшие кадры, но за каждым кадром стоит целая история.
У Сумах відкрилася виставка «Історія війни за незалежність. Донбас». Вечір добрий на ЮА Суми. Інформаційний підсумок дня двадцять другого березня. Про події вівторка розкажу вам я, Наталка Гордус. Вийшли на Майдан із протестом. У Сумах влаштували акцію підтримки української військової бранки Надії Савченко. Сьогодні їй зачитують вирок у Донецькому суді в Росії. Хто прийшов підтримати українську льотчицю? Далі репортаж Тетяни Юхти.
Ха, права человека. Да кому они нужны в России? Эти права. Правосудие. Вот оно, правосудие. Справедливость. Кто-то видел справедливость в России? Ее нет.
Такою імпровізованою виставою у Сумах розпочалася акція на підтримку льотчиці Надії Савченко.
Ми вирішили своїми діями показати е, всю, весь цинізм ці, ну, цих дій, які там відбуваються.
На Сумському майдані Незалежності близько півсотні містян.
Прийшли тому, що чому і весь світ виходить вже нарешті. Савченко треба звільнити. Вона не винувата.
Фемида в России пляшет под дудку президента, и что действительно справедливостью там не пахнет. И мы хотим, чтобы все-таки справедливость восторжествовала, чтобы Надежду освободили.
Вона людина мужня, людина, ну, у мене прям немає слів, як висказати, як, як їй допомогти. Тому що на, на таке не кожна людина може рішитися, щоб отак голодувати. І не підкоритися агресору.
У Росії Савченко звинувачують у вбивстві двох журналістів російського телеканалу. двадцять першого та двадцять другого березня оголошують вирок Надії Савченко в російському Донецьку. Саме в ці дні подібні акції проходять по всій Україні. Нагадаємо, тридцятичотирирічна Надія Савченко була добровольцем батальйону «Айдар». дев'ятого березня у Сумах містяни теж виходили на центральну вулицю, аби підтримати українську бранку. Тоді був шостий день сухого голодування жінки. А одинадцятого березня на честь Савченко по всій Україні гуділи поїзди. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
За інформацією Радіо Свободи, Донецький міський суд Ростовської області засудив Надію Савченко до двадцяти двох років. Про це також пише на своїй сторінці у Твіттері один із адвокатів Надії Марк Фейгін. Також українській льотчиці призначили штраф у сумі тридцять тисяч рублів за, цитую, незаконний перетин кордону. Це попри те, що фактично Надію Савченко викрали російські військові і таємно переправили до сусідньої держави. Нагадаю, оскаржувати вирок українська бранка Росії не збирається. Натомість планує поновити сухе голодування. Сьогодні ж під час суду українка заспівала пісню «Горіла шина, палала».
Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла земля палала, там наша рота стояла, там наша рота стояла.
Демонтували незаконну рекламу. Так звані перетяги, що висять над дорогами у Сумах, визнали небезпечними ще два роки тому. Тоді ліквідація розпочалася, втім досі не завершилася. Про все це говорили сьогодні у мерії. Подробиці знає Катерина Гладенко.
Мова йде про ось такий вид реклами. Подібних шістдесят сім перетягів цьогоріч демонтувало підприємство «Шляхрембуд». Запланували зняти їх ще близько десятка. У дві тисячі чотирнадцятому таких незаконних реклам демонтували одинадцять штук. Тоді роботи призупинили через подання деякими рекламними підприємствами позовів до суду.
На даний час роботи по демонтажу були повністю поновлені в зв'язку з системними випадками руйнації вказаних типів рекламних засобів, що чинять явну небезпеку життєдіяльності мешканців міста та призводять до призупинення функціонування електричних мереж, міського електротранспорту та світлофорів, світлофорних об'єктів. Нам було поручено надати пропозиції щодо можливості перенесення рекламних засобів даного типу на місця, що відповідають вимогам закону України.
На сегодняшний день остались те растяжки, которые висят с грубым нарушением правил дорожного движения. Если взять четко госстандарт, который и, и его выполнить, то ни одной растяжки в городе не должно висеть.
Присутні на виконкомі рекламісти проти демонтажу не заперечували. Втім, їх цікавило питання, де тепер вони зможуть продовжити свою роботу.
Рабочий орган официально предложил предпринимателям альтернативные места, которые уже согласно новой постанове Кабинета министров одиннадцать семьдесят три должны быть согласованы тем же рабочим органом. Предложение, чтобы нам официально предложили эти места, которые уже будут согласованы. Какой срок это можно ожидать?
Про строки не повідомили. Домовились скликати нараду наступного тижня, аби дати відповіді на питання, як тепер працюватимуть рекламісти у Сумах. Катерина Гладенко, Олександр Гордос та Сергій Мілевський. На часі новини.
Підприємство «Амусон», яке збирає та вивозить сміття з двох третин міста Суми, переглянуло попередні розрахунки. Із мешканців багатоповерхівок тепер там пропонують брати трохи більше за дев'ять гривень. Планували майже дев'ять дев'яносто. Приватного сектору шість гривень двадцять шість копійок, хотіли на дев'ять копійок більше. Зазначу, минулого тижня у Сумській міській раді вивчали проєкт рішення про нову ціну послуги «Амусон», але затверджувати її не стали. Тож поки тариф у підприємства такий. Мешканці багатоповерхівок сплачують за одного на місяць сім гривень сімдесят чотири копійки, приватного сектору п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. За умови прийняття нових цін вартість послуги може зрости майже на гривню сорок копійок для перших і на сімдесят копійок для других. Коментарі керівництва ТОВ «Амусон» щодо цінової політики впродовж дня отримати не вдалося, але ми не полишаємо надію на таке. У Сумах викрили старшого інспектора дорожньо-патрульної служби на хабарі. Спіймали за руку чоловіка співробітники Ес Бе У та прокуратури. Неправомірна вигода, що її вимагав і отримав правоохоронець, склала п'ять тисяч гривень.
Таку неправомірну вигоду співробітник поліції вимагав від фізичної особи за невжиття заходів правового характеру. Це стосувалося одного із автомобілів. Фактично цей автомобіль могли вилучити у цієї особи.
Наразі вирішують питання щодо оголошення поліціянту підозри та обрання йому запобіжного заходу. Чоловікові тридцять п'ять років, із них шістнадцять він пропрацював в органах внутрішніх справ. Душевна розмова з Андрієм Орловським. На неї запросив сумчан літератор. А ще аби презентувати нову книгу «Спички. Дорога домой». У ній сорок два міста, п'ять країн і вісім років мандрівок. Це короткі історії тих, хто оточував і оточує письменника. Сам Орловський своє дітище називає особливим жанром – скарбницею яскравих спогадів. Книга друга у літературному доробку письменника.
Все спички в этой книге – это не случайно выбранные воспоминания, не случайно выбранные эмоции. За восемь лет их было гораздо больше, чем то, что вошло в эти сто двадцать восемь страниц. Я бы сказал, что все эти истории – это так или иначе письма с признаниями в любви тому или иному человеку. Главные герои этой книги – это вполне конкретные живые люди, это мои друзья. И общего у них – это моя преданность и мое обожание.
Правило бега. Правило первое. Беги налегке. Ничего с собой не бери, ни к кому не привязывайся, уезжай из города, сразу его забывай. Правило второе. Ты никогда не узнаешь, что ждет тебя за поворотом, поэтому беги с открытым сердцем, люби во всю силу, а прощайся каждый раз навсегда.
Про АТО у світлинах. У Сумах відкрилася фотовиставка «Історія війни за незалежність. Донбас». Про фотороботи і що на ній представили та враження перших відвідувачів розкаже Ірина Касьяненко.
На ходу скочив на танк. Мені було сімнадцять років.
Це в часи Другої
Да, у сорок
світової війни.
сорок четвертому году.
А це сучасна війна, той самий фашизм, тільки російський.
Більше десятка стендів із фотохронікою епізодів нинішньої антитерористичної операції на сході країни. До кожного стенду описова частина подій на двох мовах – українській та англійській.
Враження ну, дуже-дуже боляче. Тут є такий от Іловайський котел. На цьому котлі, в цьому котлі друг загинув. На блокпостах ми були, на Майдані, а в Іловайську склав голову.
Без, безпосередньо я не був на, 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 на передовій. Ну, я попав в першу хвилю мобілізації, я, і, і мені ж цікаво, звичайно, подивитися.
Казалось бы, мгновение застывшие кадры, но за каждым кадром стоит целая история, целое развитие каких-то событий, которые не проходят э, безболезненно для Украины, для ее населения, для ее народа. И поэтому, ну, для меня это очень переживательно, очень волнительно на самом деле.
Виставка знаходиться в приміщенні бібліотеки У А Б С, організована Службою безпеки України. Крім світлин із архіву С Б У, фотороботи самих учасників бойових дій.
Метою виставки є якраз доведення до громадськості інформації стосовно подій, які там відбуваються. Ну і також для того, щоб, скажімо так, була зрозуміла вся глибина конфлікту і трагічності ситуації.
Відвідати виставку та побачити епізоди антитерористичної операції у світлинах можуть усі бажаючі протягом двох днів – двадцять другого та двадцять третього березня. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Таким побачили день двадцять другого березня кореспонденти нашого телеканалу. Завтра вранці в цій студії зустрічайте Анну Книж. Ми ж побачимося о сімнадцятій. Дякую, що були з нами.